Учора інтернет сколихнула новина: П П О NASAMS вже в Україні. І в цьому відео ми швиденько спробуємо дізнатися, що воно таке, як працює, яка в нього реальна дальність роботи, скільки коштує та чи передали їх вже насправді. На зв'язку, як завжди, агностик, який просидів усю ніч за цим матеріалом, щоб відібрати для вас дійсно факти, а не здогади експертів. Тож не забувайте підписуватись на канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І почнемо з головного. Учора ввечері, двадцять п'ятого вересня, американський канал C B S виклав інтерв'ю з президентом Зеленським, в якому той, відповідаючи на одне із запитань, сказав:
For a positive decision that has been already made, and to the U S Congress, we received NASAMS.
Так це чи ні, спробуємо розібратись наприкінці відео. Надання NASAMS не є таємницею, адже ще в серпні було відомо, що Штати закуповують вісім батарей для України, а сімнадцятого вересня Пентагон заявив, що перші дві батареї відправляться вже протягом найближчих двох місяців. Тож давайте поговоримо про цей зенітно-ракетний комплекс. NASAMS перекладається як національна або норвезька удосконалена зенітно-ракетна система. Вона є мережевою наземною системою протиповітряної оборони малої та середньої дальності. Розробляється вона спільно американською Raytheon, частенько ми чуємо про цю компанію, так, та норвезькою Kongsberg. Вона має три модифікації, і говорити будемо про найсвіжішу з них – NASAMS три. Цей зенітно-ракетний комплекс може працювати з різними ракетами. Найвідоміші, найпростіші та найдешевші AIM сто двадцять amraam. Тільки давайте без дзьобань з приводу вимови англійських слів, окей? Найпоширеніша ракета класу повітря-повітря, яку використовують майже на усіх літаках країн НАТО від еф чотири до еф тридцять п'ять. Це важливий момент, який нам знадобиться трохи пізніше. Також в останній модифікації сюди ж додається покращена ракета підвищеної дальності amraam-E R та дві ракети малої дальності aim дев'ять ікс та iris-T. Також до складу батареї NASAMS входить один автомобіль Fire Distribution Center з новітньою консолью і велетенськими тридцятидюймовими дисплеями. Тут навіть Тесла посунулась. Цей центр розподілу вогню займається повною оцінкою загрози, рекомендаціями для найкращого часу ураження, показує час до перехоплення, віддає безпосередні накази на ведення вогню і таке інше. Проте, звідки брати інформацію про загрозу, що летить? Звісно ж, за допомогою радару або ер ел ес. В NASAMS використовується радар ей ен ем пі к'ю шістдесят чотири Sentinel, виробництва все тієї ж американської компанії Raytheon. Цей радар забезпечує огляд на всі триста шістдесят градусів та відстежує і ідентифікує цілі з максимальною дальністю сто двадцять кілометрів. Останні ж модифікації можуть оснащуватися новітнім радаром Ghost Eye ем ар, майже як в тих же Петріотах. Сюди ж входять і пасивні електрооптичні та інфрачервоні датчики. Завдяки усьому цьому ця З Р К може вести вогонь по різним цілям на усі триста шістдесят градусів і ще й різними ракетами, в залежності від потрібної маневреності. Це інформація, якою починають жонглювати в ЗМІ як кому тільки завгодно. Давайте розбиратись.
По-перше, Україні передали дві батареї NASAMS. Не дві пускові установки, а саме дві батареї. Кількість пускових установок в цій батареї, в залежності від бажання автора статті, варіюється від чотирьох до дванадцяти. Насправді ж усе індивідуально, адже сам виробник на своєму сайті каже, що кожне замовлення індивідуальне. І та ж Литва, наприклад, обрала для себе батареї з чотирма пусковими установками. Хтось використовує шість, хтось дванадцять, тож їх кількість точно дізнатися неможливо. Радарів також може бути від двох, як у Литви, до восьми. Важливо інше, так як NASAMS є мережевою системою, усі дані від усіх радарів є взаємозамінними, і ніхто не заважає встановити усю батарею не на одній точці, а розтягнути її на сорок кілометрів, бо між радаром, пусковою установкою та еф ді сі відстань може бути до двадцяти кілометрів. Безпосередньо установки також можуть бути різними. Базові стандартні версії перевозяться шестиколісними вантажівками, несуть в собі шість ракет, проте цю палету треба встановити на тверду землю, щоб її використовувати. Проте існує модифікація ейч ем ель, яка несе в собі чотири ракети і може використовуватись з Хамві, що значно підвищує її мобільність. Ну і найголовніше – відстань роботи. Якщо ви спробуєте пошукати в інтернеті інформацію на цю тему, то скоріш за усе побачите цифри від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів. Проте я о другій ночі натрапив на відео одного з наших е, каналів, де експерт розповідав, що усе погано і вони нам не допоможуть, але справа навіть не в цьому. В коментарях великі експерти з західних систем П П О кажуть, що, мовляв, та які там п'ятдесят кілометрів, хоч спробуйте подивитись інформацію. Насправді там аж сто вісімдесят кілометрів, так що ця система те ж саме, що і Петріот, тільки в десятеро дешевше. І от читаєш ти собі таку інфу і думаєш, хм, а й справді, а навіщо тоді нам взагалі розмови про той Петріот, який коштує декілька мільярдів за батарею, якщо NASAMS за якихось двадцять мільйонів майже аналогічний. І якщо перейти за першим же посиланням класифікації ракет АІМ сто двадцять, то дійсно можна побачити відстань роботи від п'ятдесяти п'яти до більш ніж ста шістдесяти кілометрів. Проте є одне маленьке але під назвою ракета класу повітря-повітря. Усі ракети, що використовуються у відносно недорогих системах П П О, це ракети, що розраховані на запуск з літака, тобто їм першочергово не треба було долати силу земного тяжіння під час відриву від землі. І тому дальність роботи таких ракет при використанні З Р К зменшується вдвічі, адже піднятись на відстань від десяти до тридцяти кілометрів – це задача, що витрачає багато палива та потужності. Нікому ніколи не приходило на думку, чому ракети до Петріоту коштують по три мільйони, а АІМ сто двадцять, АІМ дев'ять ікс та iris-T від трьохсот до семисот тисяч. Тому записуємо та запам'ятовуємо. Дальність виявлення загрози сто двадцять кілометрів, дальність роботи однієї пускової установки п'ятдесят кілометрів.
Чи допоможе це українській системі П П О? Звісно, що так. Чи можна двома батареями прикрити всю Україну? Звісно, що ні. Ба більше, навіть шість систем, які повинні передати нашій країні ще, також дуже замало. Нагадаю вам, що ми живемо в найбільшій європейській країні, прикрити яку дуже непросто. Проте, коли інші експерти кажуть, та краще б нам деякі країни передали усі свої С триста, це прикольно, звісно. Проте є різниця між тим, що наші воїни П П О роблять неможливе, використовуючи таке старе обладнання, і тим, що новітні системи набагато ефективніші. І ще один важливий момент. Ракети для С триста просто закінчуються, а брати їх немає де. Тож NASAMS це в декілька разів краще, ніж нічого. А тепер найголовніше питання. А чи є вони? Тобто те, що вони будуть, сумнівів немає, адже представники Пентагону п'ятнадцятого вересня сказали, що протягом двох місяців вони приїдуть в Україну. І, можливо, вже за десять днів перша батарея дійсно вже захищає наше небо. Проте, мені здається, хоч я й хочу дуже помилятись, що пан Зеленський мав на увазі трохи інше. Давайте просто перекладемо текст. Я хочу подякувати президенту Джо Байдену та Конгресу за позитивне рішення, яке вже прийнято. Ми отримали систему П П О NASAMS. Але повірте, цього навіть близько не вистачить, щоб прикрити цивільну інфраструктуру, школи, лікарні, університети, будинки українців. Фраза «ми отримали» може означати «ми вже підтверджено отримаємо», просто воно ще не приїхало. Адже там в контексті розмови просто йшла мова про те, що С Ш А надають це Україні, але нам треба ще. Там не було жодного слова, воно вже у нас ось тут, чи воно вже в Києві, чи, чи в Харкові, як про це пишуть усі хайпожери. Шановні друзі, поки я монтував це відео, це було з самого ранку, вже з'явилася офіційна інформація, що ніяких NASAMS нам ще не передали. Як я і казав раніше, безпосередньо відео, що є згода, є погодження, вони скоро прибудуть, але зараз їх ще немає, вони ще не приїхали. Тож, хайпожери хайпожерами, а вмійте перевіряти інформацію та чути оригінали. Так само годі й гадати про те, якими саме ракетами будуть комплектуватися ці системи. Цього ніхто не скаже найближчим часом, зокрема, я більш ніж впевнений. Я думаю, що вони будуть різними, адже ефективність умовного amraam-E R і aim дев'ять ікс є різною залежно від обраної цілі. В будь-якому випадку ви повинні пам'ятати, що якщо вам стало приємно від якихось новин, донатьте на З С У. Якщо стало дуже гірко та погано, вкладайте ці емоції і донатьте на З С У. Посварилися з другою половинкою, зустрілися з другою половинкою, вийшли на вулицю та побачили сонце, через дощ чи цілий день сумуєте вдома. Найкращим виходом з будь-якої ситуації буде донат для Збройних сил України. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.